Вiнницька область. Вiнницька область. Вiнницька область, дивлюсь. <clears throat> Друзі, не випадає для мирних жителів попереджень про серйозні загрози, не випадає. Нормально випадає. На наступну добу по 22. <clears throat> Йдемо далі. Волинська область. Волинська область на наступну добу. Дивимось. 7. Волинська область. <clears throat> Так, друзі, також серйозних загроз не випадає для мирних жителів. <clears throat> Зло випадає, але воно тут слабке. Серйозних загроз не випадає. Для мирних жителів не випадає. Ось так. Ідемо далі. <clears throat> Ідемо далі. Днiпро. На наступну добу по 22 листопада. Днiпро. Попередження про загрози для мирних жителів. 5. Так, друзі, дивимось Днiпро. <clears throat> Також нормально випадає. Серйозних загроз не випадає на наступну добу Днiпро. Дивимось далі. У нас Кривий Рiг. Кривий Рiг. Кривий Рiг по 22 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Кривий Рiг. Друзі, Кривий Рiг потенційно випадає <clears throat> попередження на края міста або промислові якісь об'єкти. Ось так випадає. Попередження більше по таким промислові об'єкти, края району, ось так. Края Криворізького району, ось так випадає. Друзі, не нехтуємо тривогами, не нехтуємо тривогами, реагуємо на все. Так, ідемо далі. Подивимось Нікополь. Просили Нікополь, давайте подивимось. Ну, там постійна загроза. Дивимось Нікополь по 22 листопада. 6, 7. Дивимось Нікополь. Бачите? Ось яка карта, це погана комбінація. Загроза там постійно. Друзі, з Нікополя <clears throat> подалі треба від'їжджати з тих районів, де достає їхня. Бачите? Ось це найгірша комбінація взагалі. Там постійна загроза. Я ж чому не дивлюсь на Нікополь, тому що там буде постійна загроза. Там постійна загроза, вона і випадає. Так, ідемо далі.
Ідемо далі. Житомирська область. Житомирська область на наступну добу по 22 листопада. Житомирська область. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Для мирних жителів по Житомирській області не випадає. Ось так, по Нікополю випадає, бачите, там така загроза, вони будуть туди, поки будуть доставати, будуть бити туди. Там загроза серйозна, друзі. Треба <clears throat> подалі звідти від'їхати. Ось так, не наражати себе на безпеку. Ідемо далі. Закарпатська область загально. Закарпатська область загально по 22 листопада. Закарпатська область. Також, друзі, тут зло випадає, але воно тут не сильне, слабку дію має. Тому не випадає для мирних жителів серйозних загроз. Ідемо далі. Запоріжжя. Запоріжжя на наступну добу. На наступну добу по 22 листопада. Загрози, попередження. Запоріжжя. Запоріжжя. Ну, серйозних загроз не випадає. Запорізька область або район навколо Запоріжжя. От, можливо, відпрацювання нашими <clears throat> військовими, це потенційно показує просто тут Запорізьку область захватує. Показує Запорізьку область, захватують карти і по Запорізькій області попередження, але також не критичне. І бачимо, що Запорізька область, бачите, буде повернута вся. Вся Запорізька область буде повернута в дім. І для них там пусто там для них. Тому взагалі-то ми скоро почуємо гарні новини, друзі, з Запоріжжя, Запорізької області. Показали просто карти, я вам це і кажу. Так, ідемо далі. Івано-Франківська область на наступну добу. Івано-Франківська область на наступну добу по 22 листопада. Попередження про загрози. <clears throat> Дивимось. Друзі, серйозних загроз для мирних жителів не випадає таких. Не випадає, це добре. Можливе відпрацювання потенційно нашими військовими десь по області, але серйозних загроз таких з якимись там наслідками для мирних жителів не випадає. Ідемо далі. Київ дивимось на наступну добу по 22 листопада. Київ. Попередження про загрози для мирних жителів. 3, 6, 7. Київ дивимось.
Друзі, для мирних жителів серйозних загроз не випадає. Випадає, бачите, ось захист і можливе відпрацювання нашими військовими. Для мирних жителів серйозних таких яких загроз з наслідками серйозними не випадає. Ось так. <clears throat> Але показано, що треба реагувати на всі повітряні тривоги, тому що відпрацювання нашими військовими можливе. Дивимось далі. Київська область на наступну добу. Київська область, попередження про загрози. 7. Київська область. По Київській області також ми не бачимо, бачите, серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Це добре. Знову ж таки, наші військові посилюються там, можливе відпрацювання потенційно. Карти попереджають, що треба реагувати на тривоги. Дивитись по сторонам, як то кажуть, і піклуватись, турбуватись про свою безпеку. Ось так. Та безпеку своїх близьких. Далі йдемо. Кіровоградська область на наступну добу. По 22 листопада Кіровоградська область. Попередження про загрози. Кіровоградська область. Друзі, не випадає, нормально випадає. Загроз не випадає. Далі дивимось Львiв. Львiв. На наступну добу по 22 листопада. Львiв. Львiв дивлюсь. Також бачимо тут зло потенційне, але воно пусте. І посилення наших військових там, тому там для мирних жителів серйозних загроз не випадає. Не випадає. Ідемо далі. Львівська область, загально дивлюсь. Львівська область по 22 листопада на наступну добу. Львівська область. Також валет пустий випадає, друзі, не випадає. Не випадає, добре. Серйозних загроз не випадає. Йдемо далі. Миколаїв. Миколаїв. На наступну добу по 22 листопада. Миколаїв. Дивимось Миколаїв.
Друзі, по передмістя Миколаєва щось можливе. Але тут удар випав далеко від фігур. Можливе відпрацювання. Комбінація не прям така. Можливе відпрацювання, друзі, по Миколаєву нашими військовими можуть відпрацьовувати. Але таке попередження випадає. Передмістя десь район. Передмістя Миколаєва. Ось так щось випадає. Там випадає, друзі, попередження. Ідемо далі. Ідемо далі. Одеса на наступну добу. Одеса на наступну добу по 22 листопада. 3, 4, 5. Одеса, дивлюсь. Друзі, ну вони щось планують там в Одесі. Туз випадає, але ну, не прям критично такого. Прям критично і не випадає комбінації. Може бути відпрацювання нашими військовими. Показує, що пусто. Може бути відпрацювання. Треба реагувати на тривоги. Такої прям серйозного попередження не випадає, але не випадає, тому що військовий, захист наших військових. Відпрацювання, можливо, по Одесі таки потенційно щось вони планують, тому реагуйте на тривогу, будь ласка. Ідемо далі. Одеська область загально. 7. Одеська область на наступну добу. Одеська область зло випадає, відпрацювання нашими військовими випадає, друзі, ось так. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає. По Одесі також не випадає, тому що комбінація там не така страшна. Тому для мирних жителів серйозних, друзі, загроз там не випадає. Але реагувати на тривоги потрібно. Так, ідемо далі. Кременчук. Кременчук на наступну добу по 22 листопада. Кременчук. Кременчук. Немає також загроз для мирних жителів. Немає серйозних загроз, не випадає попередження. Полтавська область загально. Полтавська область загально на наступну добу.
По 22 листопада. Також, друзі, не випадає серйозних загроз, попереджень для мирних жителів не випадає <clears throat> серйозних загроз. Ідемо далі. Ідемо далі. Так, дивлюсь. Одеса, Київська область була. Друзі, в YouTube підписуйтесь, у мене є YouTube, там в повторі буде, в записі буде цей стрім. Так, ідемо далі. Рівненська область на наступну добу по 22 листопада. Рівненська область. Попередження про загрози для мирних жителів. Рівненська область. По Рівненській області ми бачимо посилення наших військових, посилення захисту взагалі, серйозних загроз, попереджень для мирних жителів таких з наслідками не випадає, друзі. Все випадає нормально, але на тривоги ми розуміємо, треба реагувати та берегти себе і турбувати за свою безпеку. Рівненська область. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Суми. На наступну добу по 22 листопада попередження про загрози для мирних жителів. Суми. 3. Суми. Пустий удар, бачите? Тобто не випадає. Це так випадає, коли загрози немає. <clears throat> Або буде відпрацювання нашими військовими, і вони цю загрозу знівелюють. Ось так, друзі. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає, але на тривоги реагувати потрібно. Ідемо далі. Загальна Сумська область по 22 листопада. Сумська область. Також ми бачимо, бачите, пустий ось удар з повітря. Тобто може бути відпрацювання нашими військовими, але серйозних загроз не випадає, друзі, для мирних жителів. <clears throat> Ось так. Але на тривоги ми реагуємо, друзі. Так, йдемо далі. Тернопільська область на наступну добу по 22 листопада. Тернопільська область. Тернопільська область. Тернопільська область. Також не випадає, друзі, серйозних загроз для мирних жителів. Військові посилені і можливе відпрацювання, це потенційно. Тому для мирних жителів серйозних загроз не випадає. З якимись там наслідками. Мисливець, будь ласка, будь ласка. Так, ідемо далі. Хмельницька область на наступну добу по 22 листопада. Дивимось там загрози для мирних жителів, попередження.
7. Хмельницька область. Також, друзі, бачите, фігур не випадає. Ось по області можливе відпрацювання нашими військовими, але для мирних жителів загроз серйозних не випадає. Нормально випадає, друзі. Щось там вони можуть по інфраструктурним об'єктам намагатись, але не вийде все одно там в них нічого. І для мирних жителів також не випадає серйозних загроз. Так, друзі, йдемо далі. Йдемо далі. Харків, дивлюсь. Харків. На наступну добу. Харків. Не випадає, друзі. <clears throat> Не випадає, друзі. По Харківській області можливе відпрацювання так, нашими військовими. І взагалі-то Харків, весь Харків буде під захистом, випадає захист. І вони, їм там нічого не світить. Йдемо далі. Загально по Харківській області. <clears throat> Загально по Харківській області. Також, друзі, для мирних жителів серйозних загроз не випадає. З якимись там наслідками поганими, ось так. Але реагуємо на тривоги і всі повідомлення офіційні, друзі. Дивимось Черкаська область на наступну добу. Черкаська область по 22 листопада. Черкаська область. Також пустий ми бачимо удар. Тут тим паче ще відвернувся, друзі. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Можливе потенційне відпрацювання нашими військовими, але я дивлюсь на серйозні загрози з якимись наслідками поганими. Такого не випадає, друзі. Такого не випадає. Йдемо далі. Чернігівська, ой, Чернівецька область у нас далі. Чернівецька. Чернівецька область на наступну добу по 22 листопада. Чернівецька область. Повітряні тривоги, друзі, випадають. Загроз серйозних не випадає для мирних жителів. З якимись там наслідками поганими не випадає. Чернівецька область. І далі дивимось Чернігів. Чернігів на наступну добу. По 22 листопада Чернігів.
7. Дивимось. Дивлюсь, друзі, не випадає по Чернігову ніяких попереджень про загрози <clears throat> на наступну добу. І загально дивлюсь по області. Чернігівська область по 22 листопада. 7. Чернігівська область. Бачите, удар пустий. Тобто також загроз для мирних жителів не випадає. Можливо буде <clears throat> відпрацювання нашими військовими, заздалегідь попередять будь-які загрози, а може, взагалі нічого не буде, тому що удар пустий показують. Тобто страшного не випадає нічого.